Вправа 7.8. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є віднімання і множення. Віднімання в нас у дужках, то в першу чергу виконуємо віднімання. Щоб відняти ці два дроби, нам необхідно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток х плюс 2, що множиться на х мінус 2. То тоді дописуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу у нас буде х мінус 2, а до другого дробу буде х плюс 2. Є? Добре. Ну і тоді ми одержимо, що це дорівнює. У чисельнику тоді у нас х мінус 2, що множиться на х мінус 2, це можна записати як х мінус 2 у квадраті. Далі відняти. І потім у нас х плюс 2, що множиться на х плюс 2, це буде х плюс 2 у квадраті. Ну а в знаменнику у нас х плюс 2, що множиться на х мінус 2. Я запишу як х мінус 2 помножити на х плюс 2. Помножити на х у квадраті мінус 4, що ділиться на 4х. І це дорівнює. Тут можна використати або формулу скороченого множення, або розкладати х мінус 2 до квадрату, потім відняти х плюс 2 до квадрату. Давайте я використаю формулу різниці квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде х мінус 2, потім відняти х плюс 2, що множиться на їхню суму. Тобто це буде х мінус 2, додати х плюс 2. А в знаменнику х мінус 2, що множиться на х плюс 2, це буде квадрат різниці цих виразів, це буде різниця квадратів цих виразів, тобто це буде х у квадраті мінус 2 у квадраті. Що множиться? Ну, залишилося ще помножити на х у квадраті мінус 4, а в знаменнику 4х. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки у нас у дужках, то вийде х мінус 2 Так, мінус тоді перед дужками, то міняємо знак доданків на протилежний, буде мінус х і мінус 2. Так, що множиться. Ну, а тут дивимося, у нас є сума мінус 2 і плюс 2, це дорівнює 0. То у нас залишиться х плюс х, це буде 2х. Записуємо, що множиться на 2х. В знаменнику записуємо як х у квадраті мінус 2 у квадраті це 4, що множиться на х у квадраті мінус 4, що ділиться на 4х. І це дорівнює. Так, а тут дивимося в дужках. У нас є сума х і мінус х. Вона дорівнює 0. Залишиться мінус 2 відняти 2, це буде мінус 4. То ми записуємо мінус 4, що множиться на 2х. При множенні дробів перемножаємо чисельники, то записуємо ще помножити на х у квадраті мінус 4. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників, то пишемо х у квадраті мінус 4, що множиться на 4х. А давайте 4х ми запишемо як 2х помножити на 2. Так? Ну що ж, і це дорівнює. Зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на х в квадраті мінус 4. Скорочуємо на 2х. Так. То тоді ще можна скоротити на 2. Тут у нас буде одиниця, а отут у нас буде тоді 2. Є? Ну що ж, то у нас тоді залишиться у чисельнику буде мінус 2, а знаменнику 1, або записуємо просто мінус 2. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас різниця, що ділиться на дріб, різниця дробів. То щоб відняти дроби, будемо зводити їх до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників. То тоді записуємо по діагоналі, що до першого дробу додатковий множник у нас буде а плюс 3, а до другого а мінус 3. Тоді одержимо у чисельнику а плюс 3, що множиться на а плюс 3, це буде а плюс 3 у квадраті.
Далі відняти а мінус 3, що множиться на а мінус 3, це буде а мінус 3 у квадраті. В знаменнику у нас а мінус 3, що множиться на а плюс 3. Так? То поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то чисельник і знаменник міняємо місцями. Записуємо, що множиться, тоді буде а у квадраті. Мінус 6а ми запишемо мінус 2, що множиться на а і множиться на 3. І плюс 9 ми запишемо як 3 у квадраті. У знаменнику записуємо 24а. І це дорівнює. Ну що ж, а плюс 3 у квадраті мінус а мінус 3 у квадраті. Використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. То це дорівнює. Я буду скорочено писати. Тобто різниця цих виразів це буде а плюс 3. Якщо різниця, запишу мінус. Я одразу міняю знак доданків, то мінус буде а і плюс 3 на суму цих виразів. Тобто це буде а плюс 3 додати а мінус 3. В знаменнику а мінус 3, що множиться на а плюс 3. Ну, давайте поки що залишимо без змін. Що множиться? А у квадраті мінус 2 на 3 і плюс 3 в квадраті за формулою скороченого множення це буде а мінус 3 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді у нас є сума плюс а і мінус а. Далі плюс 3 і мінус 3. Тоді 3 плюс 3 це буде 6. Що множиться? Далі а плюс а це буде 2а. В знаменнику давайте одразу будемо множити. Помножити на а мінус 3 у квадраті, то це буде помножити на а мінус 3, що множиться на а мінус 3.
В знаменнику записуємо як добуток знаменників а-3, що множиться на а плюс 3. Щоб скоротити 24 можна записати як 2а помножити. А якщо помножимо на 12, а 6 можна записати, помножити на 2, це буде 12. Тобто 2а помножити на 6 і помножити на 2. Отже, буде 6 на 4, 24 якраз. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте скорочувати. І чисельник, і знаменник скорочуємо на 6. Скорочуємо на 2а. Скорочуємо на а-3. То в нас залишиться у чисельнику а-3, а в знаменнику 2, що множиться на а плюс 3. Є? Ну що ж, чи можна так залишити? Я думаю, що можна. Ну, або можна розкрити дужки. Ну, але хай залишається так. Добре, ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виконайте дії ми виконали. В першому завданні записуємо мінус 2, одержали. У другому завданні це а мінус 3, що ділиться на 2 а плюс 3. Ну що ж, ось таке завдання на виконання дій з дробами. На цьому вправу завершено.